Наталія з Володею раділи. Вони купляють машину. Радість затьмарює негативне ставлення батьків до покупки. Обурюються, що діти не дослухаються до них. А що дослухатися, коли Наталія з Володею самостійні? Самі будуть вирішувати, що купляти в першу чергу. Ну то й що, що грошей немає? Взяли кредит на машину, адже не все життя виплачувати збираються. Потім і до квартири черга дійде. А поки що мешкають в однокімнатній, зовсім маленькій квартирі двадцять п'ять метрів. Батьки чоловіка віддали стару бабусину квартиру. Так не хочеться молодим вислуховувати настанови мами з татом. А тут ще й свекруха навчає, що не вміють діти розпоряджатися грошима. Виходить, і життям управляти не можуть. Та Наталія з Володею тільки посміхаються. Не будуть слухати, робитимуть так, як вважають за потрібне. Захотіли машину – буде спершу машина. Батьки Наталії стомилися доказувати дітям, що роблять неправильно, але доказати їхню неправоту не змогли. І ось молоді приїхали погостити на новій машині. Раділи, немов діти. Все в них вийде. Ну добре, змирилися мама з татом. Нехай так і буде. Півроку пройшло. Володя виплачує кредит, розмовляють про відпочинок, адже після весілля нікуди не їздили. Тому велике бажання поніжитись біля моря. Та постає питання про гроші. І знову кредит. Мама з татом за голову беруться, як віддавати збираються. Та молодята знову тільки посміхаються. То їхні справи. Наталія з Володею поїхали відпочивати на машині. Адже подорож – це так цікаво. Та після відпочинку приїхали невеселі. Володимиру зателефонували, що він підпадає під скорочення. Наталія плаче. Нещодавно дізналася, що вагітна. Якщо чоловік без роботи і вона піде в декретну відпустку, хто буде сплачувати кредити? Так що довелося продати квартиру та переїхати жити до мами. Частину кредиту сплатили, а більша частина не сплачена. Мама свариться, а Наталія з Володимиром мовчать. А що тут скажуть? Мамо, допоможіть?